Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Відповіді». Сьогодні у нас в студії досвідчений політик, депутат Верховної Ради сьомого скликання, наш земляк, чернігівець Андрій Міщенко. Доброго дня, пане Андрію.
Вітаю.
Наразі система влади в Україні зазнає масштабних змін, триває процес децентралізації. От розкажіть, будь ласка, нашим телеглядачам, децентралізація – це добре чи погано?
Ну, перш за все, треба е, <clears throat> визначити поняття децентралізації. Бо кожен в це поняття вкладає, е, ну, даруйте, своє бачення. Хтось вкладає федералізацію держави, а хтось, навпаки, ще більшу централізацію. І всі так модно називається слово децентралізація. Ну, наприклад, те, що пропонує президент України Порошенко і в тих е, поправках до Конституції, на нашу думку, це ще більша, децентр... більша централізація, ніж була до цього часу. Ну і вона взагалі на межі, ну, чуть не встановлення такої авторитарної держави. Пояснюю чому. От, наприклад, вводиться таке поняття, як префект. Що таке префект? Це людина, яка не є обрана людьми. Ця людина призначається в область президентом держави. І він фактично собою підміняє виконавчу, законодавчу, виконавчу і судову гілку влади. В який спосіб? Від його рішення буде залежати ухвалення рішень міських рад. Тобто, якщо йому не сподобається якесь рішення, він може його відмінити. Ну, даруйте, навіть зараз, якщо прокуратура оскаржує рішення якоїсь міської там, чи обласної, чи районної рад, то міська і районна рада мають право звернутися в суд. Тут фактично він собою заміняє навіть і суддівську гілку. При тому ця людина не є вибрана, тобто ми його не обираємо, це призначає президент. Ну, а враховуючи те, що, на жаль, традиції в Україні такі, що виконавчі органи влади фактично керують, і дуже часто ні районні, ні міські ради взагалі ні на що не впливають, то фактично одна людина буде керувати в області. Другий момент, який пропонує президент Порошенко, це він має одноосібне право розпустити будь-яку місцеву раду. Ну, логіки взагалі немає. Тобто, якщо, наприклад, десь його бізнес-оточення близьке захоче, наприклад, там в місті Прилуках, щоб Прилуцька міська рада виділила там, наприклад, декілька гектарів землі на побудову якогось їхнього там об'єкту, і е, за це вони місту нічого не обіцяють. Ясна річ, депутати проголосують проти цього. Тут раз президент ні з того, ні з сього розпускає цю міську раду. Ага, раз ви не послухали мене, я вас тоді розпускаю. Тобто А які мова про яке тоді самоврядування йде, якщо депутати, яких обирають громада, депутати, які мають захищати інтереси міської чи обласної громади, в результаті вони будуть повністю залежні від президента, від його доброї волі. Другий момент, вони будуть залежати від префекта, який може скасувати будь-яке рішення. При тому <clears throat> там немає, не вказано е, жодного пункту, через які, скажімо, рішення може бути розпущена рада чи накладене вето тим же самим префектом. І згадайте е, ті е, часи Януковича, коли е, три обласних ради Західної України, Тернопільська, Львівська і Івано-Франківська, де Свобода мала своїх керівників обласних рад, фактично тільки три тих обласних ради були такими острівками боротьби проти режиму Януковича, бо всі решта обласні ради просто стушкувалися і лягли під Януковича. І от якщо би такі були повноваження на той момент Януковича, ясна річ, він би на другий день їх розпустив. Наше бачення адміністративної реформи, ну, є просте, і ми беремо приклад, яким тим шляхом пішли країни Східної Європи. Значить, це поділ держави на повіти, тобто створення повітових, скажімо, повітової влади. Депутатів повітову владу вибирають люди, так як зараз на виборах, а депутати повітової влади створюють виконком. І на місці, на цій території п'ятдесят відсотків всіх податків, які збирає повіт, залишаються на місцях. Що це означає? Це голова повітової влади буде кровно вмотивований для того, щоб в нього в повіті був бізнес. Бо чим буде більше бізнесу, чим буде більше робочих місць, тим буде більше сплачено податків. Зараз у нас ситуація така, що призначають голову адміністрації з Києва, йому байдуже, чи тут одна фірма, чи сто фірм, він має сталу заробітну плату і він виконує забаганки президента. Ну і якщо взяти приклад міста Прилук, якщо додати ще Прилуцький район, скажімо так, оце, наприклад, в майбутньому, якщо б за нашою свободівською схемою це була б повіт, ну, він, напевно, був би один з найбагатших на півночі України. Тому що саме місто Прилуки цього року, так виглядає, сплатить в державний бюджет близько восьми мільярдів гривень. А якщо додати ще Прилуцький район, а якщо це поділити на кількість населення, які тут проживають, то ви можете розуміти, ну, можете собі тільки спрогнозувати, що на місцях лишалося б десь до чотирьох мільярдів гривень. Тобто тут і реально і появилася б і інфраструктура, і каналізація, і очистка води, і дороги, і ремонти шкіл, і таке інше. Оце наше бачення децентралізації. Те, що зараз пропонує зробити уряд, це не є децентралізація, це фактично Знову ж таки заговорювання самого того слова і взагалі як такого явища, і самої, ну, суті слова децентралізація.
Одразу після подій на Майдані ми з усіх сторін чули слово «люстрація». На вашу думку, люстрація в Україні відбулася?
Відбулася хіба що зі знаком мінус. Тобто всі, хто був делегований і свободівською командою, і Майданом у владу, фактично після виборів в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року з влади був усунений, а на їхнє місце прийшли старі регіональні кадри. Що таке взагалі слово люстрація? Це очищення влади. Очищення влади від кого? Ясна річ, це очищення від тої номенклатури комуністично-комсомольської, яка в Україні вже, напевно, ще від часів Брежнєва. Це однозначно очищення від кремлівської агентури влади. Ну і е, це є очищення влади від олігархічних ставлеників. Тому що зараз е, вся виконавча влада, весь кабінет міністрів – це є ставленики олігархів. Відповідно, вони завжди будуть працювати на користь і в інтересах олігархів. Тому в Україні так і є. Най- найменші ціни, ой, е, найменші заробітні плати, найменша пенсія в світі і найвищі ціни в світі. Чому? Тому що є монополізована економіка. Монополізована економіка, відповідно, не дає можливості розвиватися бізнесу, тобто великий бізнес задушує малий бізнес, середній бізнес. І в такий спосіб ми <clears throat> отримуємо владу не українців, не українського народу, а фактично владу тих комуністично-комсомольських, п'ятої колони кремлівської і олігархів. Тому, на жаль, в Україні це відбулося знаком мінус. І я навіть, чесно кажучи, не бачу зараз поки що, оптимістично не оцінюю картину, тому що ми бачимо зараз політичні сили, які йдуть на місцевих виборах до влади, фактично це всі перемальовані, перемальована партія регіонів. Вона йде під новими брендами, вона йде від теперішніх політичних сил, які є зараз в парламенті, у владі. Фактично зараз, коли українці вийшли на Революцію Гідності і реально хотіли змінити систему, а не змінити, вибачте, морди в тій системі, то зараз відбувається просто контрреволюція негідників.
В країні триває війна, але влада і до сьогодні називає е, її антитерористичною операцією. На вашу думку, скільки е, такий стан речей може тривати?
Ну, все залежить від волі вищого керівництва. На сьогоднішній день у нас є президент, людина, котра, під котрим знаходиться весь силовий блок, і все залежить від його волі. Ну, справді дивно виходить, коли Поліцейський з нової поліції отримує вісім-десять тисяч гривень, при тому йому навіть не видають зброї, бо бояться йому її доручити, бо щоб хтось на вулиці в них це не відібрав. А людина, яка захищає державу на передовій, людина, котра знаходиться під обстрілами, людина, яка дає нам можливість навіть зараз в студії з вами спілкуватися, вона отримує дві-дві з половиною тисячі гривень. І фактично все отримання отримує від волонтерів. Допоки, доки може тривати війна? Ну, однозначно, що війна може тривати до того моменту, коли ми будемо показувати ворогу, що ми є слабі. На сильну армію, на сильну державу ніхто ніколи не посміє напасти. Коли ворог знає, що нашій армії забороняють стріляти у відповідь, коли наша армія не має важкого озброєння, коли наша армія не має достатньої кількості набоїв для стрілецької зброї, відповідно, ясна річ, навіть є спокуса напасти на українську територію. Коли вони будуть знати, що в Україні є, там, умовно кажучи, триста тисяч добре озброєної армії, висококваліфікованої, з доброю зброєю, жодний, повірте, противник, починаючи від Америки і закінчуючи нашим одвічним ворогом Росією, на українську територію не нападе. Тому <clears throat> ясна річ, що це не є жодна антитерористична операція, тому що якщо б це була антитерористична операція, не було б жодної хвиль мобілізації, де у нас є триста тисяч міліціонерів, тридцять п'ять тисяч працівників ес бе у, у нас є п'ятнадцять тисяч працівників прокуратури, десять тисяч суддів, тобто, а окремо є ще Нацгвардія шістдесят тисяч. Цього достатньо, щоб було вести бойові дії чи проводити антитерористичну операцію. Натомість призивають в армію, мобілізовують хлопців села, вчителів, викладачів вузів, лікарів, медиків, ну, там, медиків, хлопців фактично студентської лави, які не мають взагалі ні досвіду, ні, скажімо, якихось навиків вести війну. Ну і зрештою вони не, не, не за цим фахом, скажімо, в житті за іншим фахом працювали. <clears throat> Тому війна закінчиться тоді, коли Україна візьме контроль, ясна річ, за всією територією українською, визначено всіма, скажімо, міжнародними договорами, раз. Другий момент, мир може наступити тільки на наших умовах. Бо мир на умовах ворога, він в подальшому все рівно буде провокувати війну. На жаль, таке.
Вже в цьому місяці Україну очікують чергові місцеві вибори, але цьогоріч вони будуть проходити за новими правилами, новий закон. На вашу думку, які його плюси і мінуси?
Плюси, <clears throat> перш за все, в тому, що список не формують партії. Тобто партія виставляє по списку лише перший номер, а решта ж люди Голосують за тих кандидатів від партії, яких вони знають в себе в місті чи в себе в області. Другий момент, ну, можемо сперечатися, позитивно це чи ні, але це тридцять відсотків квоти для жінок. Хоча, на мою думку, це образливо для жінок, коли там встановлюють якісь для них квоти. Якщо жінка активна, я впевнений, що жодна політична сила відмовить їй в просуванні по, по щаблях партійному. Які є недоліки? Це те, що партія – це ж не тільки публічні люди. Партія – це люди, які працюють над програмою, люди, які працюють в штабі, люди, котрі розробляють законопроекти, це і юристи, це і економісти. І дуже часто це не є публічні люди, але вони фактично були би суперпрофесіоналами, якщо б вони стали депутатами в тій чи іншій раді. Ну і, <clears throat> ясна річ, це напутаність для виборця, як проголосувати. Тобто це такий буде знову величезний бюлетень, де ти будеш шукати, вибирати, де свою політичну силу, а потім когось іншого, там, може, з іншої політичної сили. Тобто це буде напутаність для самого виборця. Ну і, ясна річ, величезна маніпуляція і можливість фальсифікації для членів комісії, які б мали б встановити відповідний, там, скажімо, в лапках потрібний результат для влади, для Києва, який б вони хотіли намалювати зараз на місцях.
А як саме вони можуть це зробити?
Ну, от я вам скажу, навіть не, не маючи такого закону, як зараз, в дві тисячі чотирнадцятому році «Свобода» по екзитполах набрала шість і два відсотка. Вони зробили в Луганській і Донецькій області, підняли явку, зробили вкидання, і фактично у нас був вкрадений один голос на одній дільниці. І ми набрали чотири і дев'ять, здається, тобто ми не пройшли бар'єр. Так само можна зараз зробити по, по цілій області. Е, якщо партія не долає п'ятивідсотковий бар'єр, навіть якщо ти тут є перше місце на окрузі, якщо ти набрав там п'ятдесят відсотків довіри виборців, але ти не проходиш в обласну раду, тому що влада тобі зрізала е, тих п'ять відсотків. Ну і ясна річ, це буде розпач для тих же ж виборців, бо вони голосували за нього, вони знають, що це, наприклад, активна людина, що дійсно він може захищати інтереси громади в тій раді. Оце є, оця палка з дво-, з двох кінців якраз і є до тих мінусів, про які я, ну, розповів.
Е, Деякі кандидати, е, коли спілкуються з виборцями чи в своїх агітаційних програмах, вказують, що, мовляв, вони можуть на місцевому рівні е, Боротися за контрактну армію, знизити тарифи, створити нові робочі місця. Як ви гадаєте, взагалі це можливо зробити на місцевому рівні?
Ну, знаєте, на жаль, вони, ті, які отак пишуть в своїх програмах, вішають на бікбордах такі гасла, вони просто українців мають за дурнів. Тому що це якби я прийшов в школу і вимагав вчителя, щоб він мені зробив операцію. От. Тобто кожна рада і взагалі будь-яка інституція державна має свої функції і, надважливо, свої можливості для реалізації. Це прописано у всіх законах. То не може міська рада, наприклад, там Бердичівська чи Прилуцька, встановити контрактну армію. Не може вона ухвалити рішення, щоб Україна взяла там, вступила в НАТО чи е, отримала ядерний статус. От. Вона не може ухвалити рішення про те, щоб знизити тарифи. Вона може диверсифікувати потоки. Вона може створити умови для того, щоб були альтернативні джерела, які би могли піти в ту ж саму котельню там, чи е, направити кошти для економії електроенергії, там, поміняти е, енерго, ті прилади, встановити обліку тої чи іншої енергії, там, чи газу і так далі. Але всі ціни встановлюють в Києві. Тобто є ен ер ка е, це постанови уряду, зрештою голосування у Верховній Раді. Те саме стосується і робочих місць. Ну як ви можете в одному районі створити рай, якщо в сусідньому районі раю не буде? Правила гри в Україні визначає законотворець. Тобто, якщо в нас є чітке прозоре законодавство в оподаткуванні, якщо в нас не працює судова система, яка в Україні не працює, і через це не йдуть інвестиції сюди, інвестор не прийде, якщо він не зможе захистити свої кошти і свої інвестиції в суді, то ясна річ, ні Прилуцький мер, ні Чернігівський, ні Київський не створять робочі місця. Безперечно, вони можуть створити все, щоб не збанкрутувало якісь комунальні підприємства. Вони можуть створити так умови для того, щоб громада могла прослідковувати, це, до речі, є якраз наша одна з наріжних каменів, щоб громада могла прослідкувати, яке є комунальне майно, яке, де витрачається будь-яка копійка з місцевого бюджету. От такі речі можна зробити. Те, що вони це пишуть, ще раз кажу, це людей мають за дурнів. Вибачте, але інакше це не можна трактувати.
Пане Андрію, я дякую вам за розмову, а вам, дорогі наші телеглядачі, нагадую, що це була програма «Відповіді». Сьогодні у нас в гостях був народний депутат України сьомого скликання, політик Андрій Міщенко.
Дякую вам за запрошення.